Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Далі про вибух шахеда на території Румунії, про шахрайські схеми, в які потрапила хмельничанка. У нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. Українська розвідка хакнула банківську систему Росії. Онлайн-сервіси багатьох російських банків не працюють або деградували. Також спостерігаються перебої в роботі мобільних операторів та інтернет-провайдерів. Від ранку двадцять третього липня розпочалась масована кібератака фахівців ГУР МО України на банківську систему держави-агресора. Внаслідок удару припинилася або значно ускладнилася робота платіжних систем, мобільних додатків банків, особистих кабінетів, системи оплати послуг в громадському транспорті тощо. Також спостерігаються перебої в роботі основних мобільних операторів та інтернет-провайдерів Росії. На Росії вже визнали, що масовий збій в роботі онлайн-сервісів є наслідком атаки політично мотивованих хакерів. Водночас джерела в українській розвідці зазначають, що атака ще триває і далека до свого завершення. Вночі росіяни атакували Одеську область шахедами, зокрема місто Ізмаїл. У прикордонній Румунії оголошували повітряну тривогу через наближення дронів, а пожежники отримували від місцевих жителів повідомлення про вибухи. Про це проінформувало румунське видання News точка ру. Російський дрон вночі вдарив по селу Плауру, яке знаходиться в Румунії біля річки Дунай, неподалік Ізмаїлу, що на Одещині. Сім'ям трьох бійців з Хмельниччини, полеглих на російсько-українській війні, передали високі державні відзнаки. Про це інформують у Нетішинській військовій адміністрації. Відтак, згідно указу президента України, Мартинюк Володимир Іванович відзначений посмертно орденом за мужність третього ступеня. Володимир Мартинюк тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження мешкав у Нетішині. Бійця мобілізували з перших днів повномасштабного вторгнення. Він мав звання молодшого сержанта, був радіотелефоністом. Герой загинув чотирнадцятого серпня у селищі Піски Донецької області. Берковський Віталій Ростиславич посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та відзнакою президента України за оборону України. Віталій був з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження, проживав у Нетішині. На війні служив стрільцем відділення охорони взводу. Загинув у боях поблизу населеного пункту Старомайське Донецької області двадцять шостого червня минулого року. Лосінець Віталій Петрович посмертно відзначений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Чоловік був мешканцем Нетішина. Він з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Мав звання молодшого лейтенанта, командира стрілецького взводу. Загинув двадцять дев'ятого травня минулого року під час мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Жереб'янки Запорізької області. Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава героям.
У Хмельницькому планують запровадити нову літературну премію «Час відважних» імені Євгенія Ролдугіна. Премію будуть щорічно вручати літераторам-початківцям за кращі прозові чи поетичні твори патріотичної тематики. Про це йдеться у проєкті рішення міської ради з метою увічнення імені почесного громадянина Хмельницької міської територіальної громади Євгенія Олександровича Ролдугіна. Хмельничанка хотіла зняти житло, перерахувала за нього кошти, але залишилась без грошей і без житла. Про це повідомили у поліції Хмельниччини. тридцятиоднорічна жінка в інтернеті знайшла оголошення про здачу в оренду квартири. У месенджері по переписці вона з орендодавцем обговорила усі деталі. А після цього, нічого не підозрюючи, переказала на вказаний банківський рахунок гроші. Співрозмовник зник, і жінка звернулася до поліції. Зараз правоохоронці з'ясовують усі деталі цієї події. Поліцейські надали кілька простих правил під час пошуку житла, аби не потрапити на аферистів. Перш за все, перш за все, перевірте оголошення, акаунт автора, дату створення, наявність інших оголошень. Перевірте адресу, чи дійсно існує такий будинок. Перевірте документи на квартиру та особу власника. Не здійснюйте передплати, не оглянувши саме помешкання. Укладайте договір оренди. До Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами мешканці Хмельницького можуть безкоштовно пройти тестування на вірусні гепатити Б та С. Таку можливість нададуть у Хмельницькій інфекційній лікарні. Про це повідомили у прес-службі медустанови. Отже, перевіритись на вірусні гепатити можна буде двадцять п'ятого — двадцять шостого липня. Спеціалісти прийматимуть аналізи з восьмої тридцять до п'ятнадцятої тридцять за адресами вулиця Сковороди, сімнадцять, приймальне відділення, кабінет амбулаторної допомоги для дітей та дорослих з інфекційними захворюваннями. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитися. Ще більше у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках «п'ять хвилин на головне». До зустрічі! Слава Україні!